Здалеку я був схожий на жінку на сьомому місяці вагітності, але я відчував таку сильну любов до кожної людини, що мені хотілося обійняти всіх і кожного і сказати їм, що Бог їх любить. Коли приходили лікарі та медсестри, я казав їм, наскільки Бог любить їх і що вони є Божими інструментами зцілення. Пізніше я дізнався від деяких медсестер, що був улюбленим жартом усієї лікарні через мої казкові нісенітниці. Вони говорили: ось лежить критично хвора людина, що стікає жовчю, яка проголошує любов будь-кому, хто увійшов до палати, і постійно бубонить про ангелів, небо і Бога. Кілька разів у цей період, коли я думав, що вмираю, до палати заходив ангел. Палата наповнювалася сяючим білим світлом, і прекрасна постать ангела з'являлася поряд з моїм ліжком. Я був вражений зовнішністю ангела. Ангел запевняв мене, що я житиму і що Бог наглядає за мною. Я відразу ж почував себе краще фізично та емоційно. До того ж, я зовсім не вмів молитися. Протягом 5 тижнів я перебував у палаті інтенсивної терапії. Я втрачав здатність бачити, чути, ходити та спілкуватися. Я постійно відчував біль у тілі, а коли я на нього скаржився, мені давали ліки, які не дозволяли нормально думати.